Всім привіт! Сьогодні у нас буде е, обзор на мої предмети. Ось перший предмет — це телефон. Я його використовую на деяких відео, де є телефончик. На новому телефоні я знімаю. Ось блуберійний. Це осьминог. Ось такий кольоровий, а ось тут знизу друга часть. Особливо я її можу використовувати як рукавичку. Мені подарували ще і коли я ходив в садочок. Ось, як рукавичка. Друга игрушка — це ось третя. Ось така собака. Із патруля. Із пес патруля. Ну, ось така прикольна. У, на, у мене ще є ось таке відео. Ой, на відео игрушка. Валера! І бейбі, малыш. Я з ним сплю. І зараз я вам покажу, з якими відео, яке я відео зробив з цими двома игрушками.
Хочу хвастаться, но этот пазл я собрала за два с половиной часа. Хотя на коробке написано три-четыре года.
Look, my eyes are just holograms.
Ось таке відео було. Ось таке відео було з цими двома игрушками. Зараз я вам принесу, принесу ще одну велику игрушку. Еле витягнув. Ось таку, ось така ще подушечка є. В мене теж про неї є відео, але, на жаль, я її я відео не можу показати. Добре, зараз перейдемо до другої вещи. Ой, а ця вещь осталась на пам'ять. Я її лучше люблю, чем малыш. Просто прекрасная. Вона чудесная. Ну, добре. Ще в мене є головний прибор. Наушники. Її ось так от я надягаю, їх ось так от надягаю і ходжу, якщо щось холодно. Ну, добре. На цьому ми, ми заканчуємо. Всім пока-пока.